Ми розпочинаємо церемонію нагородження 17-го відкритого міського турніру «Золота мрія». 2012 рік народження, категорія Б. Третє місце виборола Ярослава Мокієнко. На другому місці Єва Покорська. Золото виборола Софія Цівчик. Софія Цівчик нагороджується за найкращий результат в своїй віковій категорії. На четвертому місці Марія Каліманчук, на п'ятому Аріна Плужнік, на шостому Вікторія Чалкова. Вітаємо вас, красуні! І продовжимо. Третє місце посіла Олександра Сорокіна. На другому місці Адріана Кобилянська. Золото здобула Орина Кайдалова. На четвертому місці Тетяна Довгонь. На п'ятому Кристина Нечипоренко. На шостому Златоцвіта Олександренко. Вітаємо! Продовжуємо нагородження. Бронзу виборола Марія Мохій. Срібло посіла Олександра Колінчак. І перемогу здобула Євангеліна Колганова. На четвертому місці Євангеліна Мішутіна, на п'ятому Марія Ровінська, на шостому Анастасія Лазаренко.
Дякуємо. Третє місце виборола Анна Онищук. На другому місці Ангеліна Якубенко. Перше місце виборола Софія Пушкарьова. На четвертому місці Аріна Жукова. На п'ятому Поліна Балишева. На шостому Варвара Певз. Вітаємо красунь. В цій же віковій категорії третє місце здобула Василіса Колесник. Єва Крисюк. Вітаємо вас. Друге місце виборола Софія Панченко. Перемогу здобула Віталіна Концева. На четвертому Аріна Совенко. На п'ятому Ноемія Аветісян. Єлизавета Гарасимчук. На шостому Софія Гарасимчук і оплески батьків. Розпочинаємо церемонію нагородження категорії А 2013 року народження. Третє місце виборола Софія Антоненко. На другому місці Софія Коновал. Золото виборола Тіна Сіняговська і нагороджується окремим кубком за найкращий результат в своїй віковій категорії. Четверте місце Аліна Медведь, на п'ятому Злата Шварц. Вітаємо вас! Продовжуємо нагородження. Третє місце виборола Валерія Беляцька, на другому Даріна Рищенко. Золото здобула Станіслава Красношлик. На четвертому місці Вікторія Чеботаєва, на п'ятому Владислава Сайчук. Вітаємо вас!
Дякуємо і продовжуємо. Третє місце виборола Анастасія Сокіл. На другому місці Марина Бушило. Золото здобула Ярослава Хахуліна. На четвертому Діана Козубович. Розпочинаємо нагородження 2012 року народження категорію А. Третє місце Ніна Крекотень. На другому місці Софія Сторожук. Золото виборола Аліса Неруш. Вітаємо і отримуємо великий кубок за найкращий результат. На четвертому Злата Баркова. П'яте Ярослава Гріцик. Вітаємо. Вітаємо красунь! І продовжимо. Третє місце здобула Марія Маїсеєва. Срібло Валерія Гуць. І золото отримує Олександра Шеременко. На четвертому місці Олександра Климчук. На п'ятому Марта Сидорченко. І оплески. Вітаємо! Третє місце виборола Ніка Яковенко. На другому місці Діана Гречановська. Золото здобула Єва Сазонова. На четвертому місці Меліса Алтунбаш. На п'ятому Ярина Левченко. І продовжуємо. Третє місце виборола Вікторія Накалюжна. На другому місці Аріна Кириндас. Золото виборола Мілана Гордієнко. І на четвертому місці Майя Філософова.
Ми вітаємо наших красунь. Хочемо вручити посвідчення першого розряду Єві Крисюк. Вітаємо тебе, красуня.
Отже, настав час лотереї. Давайте. Не дивись.
Лазаренко Анастасія.
Не дивись. Сазонова Єва.
Герасимчук Ліза. Гречановська Діана.
Фесенко Поліна.
Аністрат Мирослава.
Варвара Бевз.
Романченко Амалія.
Немає? Є? Немає? Давай ще.
Нечипоренко Кристина.
І останній приз. Витягуй.
Онищук Анна.
І серед суддів суперприз отримає Купрієнко Наталія. Тягни. Хто це так написав? Ага. Провоторова. Так, Провоторова, але Софія так кричала, бо вона це написала. На цьому наші змагання завершено. Так, нарешті <laughs> можна видихнути. 3 дня марафону закінчені. Я хочу побажати нашим дітям терпіння, віри в себе, довіри до своїх тренерів, наполегливих тренувань кожного дня. Адже самий запеклий ворог та конкурент – це ви самі. Якщо ви довіряєте тренеру, довіряєте своєму серцю та вірите у себе, у вас все вийде. Я бажаю нашим дітям високих цілей, таких як Олімпійські ігри, чемпіонати світу, тому що багато дітей навіть не замислюються, куди вони йдуть.
А це дуже погано, бо коли вони знають, чого вони хочуть, вони будуть прагнути, дуже старатися, а батьки мають допомагати у всьому, навіть у найменших якихось дрібничках. Любіть своїх дітей, довіряйте своїм тренерам. Бажаю всім гарного старту та перемог і прагнення на чемпіонаті України. На цьому змагання завершені. Гімн України. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Віримо в перемогу України. Дякуємо Збройним силам України, що сьогодні день пройшов не так тихо, але все добре. В розсипну. До зустрічі!